Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Чотири волинські підприємства підозрюють у підтримці російської агресії. Три податківці оформляли фіктивні інвалідності для ухилення від мобілізації. Польські перевізники повідомили, коли планують перекрити пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 7 травня. У студії працює Христина Дричик і далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. У Донецькій області трагічно загинув 54-річний солдат окремої механізованої бригади Руслан Фатхудінов із Ковеля. Про це повідомив у телеграмі мер міста Ігор Чайка. 54-річний захисник до останнього боровся за свою батьківщину та, на превеликий жаль, загинув 29 квітня цьогоріч у районі села Шахове Покровського району Донецької області. Прощання з воїном відбудеться 8 травня. Поховають захисника на алеї героїв міського кладовища. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя, честь та шана воїну. Служба безпеки України підозрює кілька підприємств на Волині, якими володіють брати Михайло та Дмитро Добкіни у підтримці російської агресії. Слідчі повідомляють, що компанії, серед яких птахофабрика, торгові компанії та аграрні підприємства, ймовірно постачали продукцію на тимчасово окуповані території Луганщини і припускають, що через інші країни експортували її до Росії. Про це повідомляє «Економічна правда». За даними слідства, ці дії могли бути частиною схеми фінансування військових формувань країни-агресора. Інформацію про це надав старший слідчий Олександр Майборода, а доступ до важливих доказів суд надав ухвалою від 24 березня цього року. Крім того, встановлено, що компанії братів Добкіних займалися фінансовими операціями, які сприяли накопиченню готівки для фінансування армії РФ. Справу зараз розслідує СБУ і в разі доведення вини братам Добкіним загрожує від 10 до 15 років тюрми. У Волинській обласній психіатричній лікарні 7 травня працювали правоохоронці. Факт візиту правоохоронців нам підтвердили у самому медзакладі, однак причини не пояснили. Як повідомили у департаменті стратегічних розслідувань, слідчі дії в медзакладі проводять їх співробітники. Що саме перевіряють, поки офіційно не повідомляється. Однак у соцмережах з'явилася інформація, що це може бути пов'язано із корупційним злочином, на якому нібито викрили одного із лікарів. Днями у Луцьку сталося ДТП на перехресті вулиць Набережна та Шевченка. Водій автомобіля «Мерседес-Бенц» не впорався із керуванням та зніс паркан, після чого втік з місця події. Патрульні Волині розшукали керманича автівки. Після цього на порушника склали низку адміністративних матеріалів за кількома статтями.
На Волині двоє підлітків потрапили у ДТП на мотоциклі. У поліції Волині повідомили, що аварія трапилася 6 травня між селами Карпилівка та Башлики Луцького району. 15-річний житель Цумані, керуючи мотоциклом, не впорався із керуванням і впав на узбіччя. У результаті ДТП хлопець отримав закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку та забій грудної клітки. Його шпиталізували. У пасажира медики діагностували численні забої, але від шпиталізації він відмовився. 7 травня на Волині урочисто відкрили всеукраїнську спартакіаду серед допризовної молоді та чемпіонат України з військово-спортивних багатоборств. Основна мета змагань – виховання патріотизму, моральної стійкості та підготовка молоді до служби у війську через спортивну активність. На відкриття змагань завітав заступник голови Волинської ОВА Тарас Шкітер. Він привітав учасників і наголосив на важливості розвитку фізичної культури і спорту, особливо у воєнний час. Ми щиро раді вітати молодь з усієї України на Волині. Спорт – це складова підготовки до захисту держави. Бажаю вам перемог і гарних вражень від перебування у нашому краї, зазначив Тарас Шкітер. У змаганнях беруть участь команди з 12 областей. Волинь представляють курсанти ліцею імені Героїв Небесної Сотні, восьмиразові переможці спартакіади. Програма включає біг, відтягування, метання гранати, стрільбу, плавання та смугу перешкод. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 7 травня ворог атакував Київ. Внаслідок цього загинули 2 людини. 5 отримали поранення, з них 4 діти. Про це повідомляє ДСНС області. У Святошинському районі уламки влучили у 9-поверхівку, пожежа на 4 поверхах, врятовано 5 людей. 3 дітей госпіталізували. У Солом'янському уламки впали на відкриту територію. У Дніпровському дрон влучив у багатоповерхівку, часткове руйнування верхніх поверхів без постраждалих. У Шевченківському пожежа в п'ятиповерхівці, загинули 2 людини. Атакували окупанти й Запоріжжя. Внаслідок ворожої атаки постраждали щонайменше 4 людини. Двох із них рятувальники деблокували з-під завалів зруйнованого приватного будинку, повідомили в ДСНС області. Загалом зруйнований один житловий будинок, ще 11 пошкоджено. Постраждали також 10 автомобілів та об'єкти інфраструктури. У Житомирському районі внаслідок атаки російських безпілотників пошкоджені житлові будинки. Про це повідомив начальник Житомирської ОВА Віталій Бунечко. Зокрема, спалахнула пожежа в господарській будівлі, вибуховою хвилею та осколками пошкодило житлові будинки. Російські війська обстріляли Дніпровський район Херсона, внаслідок чого поранився мирний житель, у будинок якого влучив снаряд. Про це повідомила прес-служба Херсонської ОВА. Зазначається, що рятувальники оперативно деблокували Постраждалого і передали медикам. У чоловіка діагностували вибухову травму та контузію. Полтавщина також була під ударом ворога. Внаслідок атаки російських БПЛА пошкоджень зазнали 11 приватних будинків та 12 господарських споруд. Про це повідомляє Полтавська ОВА. Внаслідок падіння уламків безпілотників виникла пожежа в одному із житлових будинків. Наразі її ліквідували. На Львівщині прикордонники викрили спробу незаконного перевезення рідин для електронних сигарет. Як повідомили в Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби, зупинили мікроавтобус, у якому намагалися незаконно ввести в Україну велику партію підакцизного товару. Зазначають, що 50-річний мешканець Львівщини повертався із Польщі і обрав зелений коридор, сподіваючись, що його не перевірятимуть. Але під час огляду у багажному відділенні «Фіата» прикордонники виявили 2400 флаконів рідини для електронних сигарет по 30 мл кожен. Щоб приховати товар, чоловік заховав його серед ящиків із фруктами. Увесь товар вилучили. Тепер чоловік відповідатиме за незаконне транспортування підакцизних товарів. На Сумщині агент ФСБ шпигував за позиціями Сил оборони на Курському напрямку під виглядом військового ЗСУ. Як повідомили в СБУ, зловмисником виявився 44-річний місцевий мешканець. Щоб не викликати підозри, чоловік переодягався у піксельну військову форму та видавав себе за військовослужбовця. Повідомляють, що він переміщався рейсовими автобусами та приховано фіксував місця дислокації і маршрути українських захисників. Зібрану інформацію передавав куратору з ФСБ через месенджер. Його викрили, вилучили мобільний телефон з анонімним чатом, куди він передавав зашифровані дані. Наразі йому повідомлено про підозру. Зрадник під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Прикарпатті командир дозволив підлеглому 1,5 року не служити та отримувати зарплату. Як повідомили у прокуратурі, затримали 36-річного начальника підрозділу військової частини. Слідство з'ясувало, що він без поважних причин дозволив одному з підлеглих не з'являтися на службу понад 1,5 року. Попри це, військовослужбовець продовжував отримати зарплату. Загалом йому виплатили понад 650 тисяч гривень. Повідомляють, що командира взяли під варту та відсторонили від служби. Троє посадовців на Львівщині оформлювали фіктивні інвалідності, щоб оминути фронт. Як повідомили у ДБР, фігуранти оформлювали фіктивні інвалідності для чоловіків призовного віку, залучаючи лікарів та медиків Львова. Ці липові діагнози дозволяли чоловікам отримувати відстрочку від мобілізації. Вартість послуг була від 3 до 10 тисяч доларів США. З 2023 року у результаті їх діяльності 19 чоловіків отримали інвалідність незаконно. Усім фігурантам повідомили про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі.
Далі до новин світу. У РФ дрони атакували низку важливих підприємств військово-промислового комплексу, які спеціалізуються на розробках сучасних систем озброєнь і не тільки. Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Так, у Саранську дрони вдарили по заводу оптоволоконні системи. Підприємство є ключовим елементом у сфері сучасного військового зв'язку та спеціалізується на виробництві оптоволоконних кабелів та систем зв'язку для армії ворога, зокрема для дронів на оптоволокні. Окрім того, безпілотники атакували акціонерне товариство «Конструкторське бюро приладобудування». Воно спеціалізується на розробці сучасних систем озброєнь. Польські перевізники планують перекрити пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин через незадоволення наявністю електронної черги в Україні, яка замінила фізичні черги вантажівок. Про це пише Суспільне. Лист звернення про початок з 12 травня акції протесту її організатори надіслали до польської гміни та очікують на погодження або відмову у проведенні перекриття кордону, розповіла речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Лідер страйку польських перевізників, як і в попередні рази, Меклер Рафал. Про це зазначив у соцмережі Твіттер Павло Усядик, керівник конфедерації в окрузі Плоцьк, Цеханов Республіки Польща. Він також опублікував текст заяви з вимогами польських перевізників, у якій організатори протесту виказують своє незадоволення наявністю електронної черги в Україні, яка замінила фізичні черги вантажівок. Те, що теоретично мало спростити життя перевізникам, виявилося ударом для польських підприємців. Польським водіям часто доводиться чекати по 7 днів, навіть якщо причіп порожній без вантажу, на території України, йдеться в повідомленні. Як і в попередніх повідомленнях, польські перевізники не вказують, наскільки довготривалою буде їхня акція протесту. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.